Різдвяні традиції та віра об'єднують родини. У приватному ліцеї «Соломон» вже кілька років поспіль відбувається різдвяний квест. Його учасники – учні, їхні батьки та вчителі.
Щоб рухатися вперед, ми завжди обираємо біблійні історії, які протягом року нас надихають, мотивують і дозволяють побачити, що ти не один, що Бог додає сили. Саме сьогодні вечір, коли наші батьки і діти проходять новорічний квест, який називається «Вісники світла». І на завершення в нас буде особлива історія, історія про народження Ісуса Христа, який народився, який є Спаситель світу і якого ми чекаємо.
Учасники квесту занурюються у чотири біблійні історії. За словами батьків, кожна з них викликає у дітей не лише емоції, а й бажання дізнатися більше.
Насправді такі квести є дуже цінними для нашої сім'ї, тому що е, дитина після квесту озвучила таку фразу, що вона би хотіла цю історію, яку вона побачила на свої власні очі, е, прочитати в Біблії, тому що вона є дуже повчальною для неї. І після таких квестів наша сім'я стала присвячувати читанню Біблії більше часу. І насправді такий метод заохочення діток до читання книги, віри в Бога є дуже корисним в даний час, в даному випадку, коли в країні є війна.
Попри канікули та можливість провести час інакше, діти не уявляють свят без різдвяного квесту.
Їм дуже це цікаво, дуже подобається. У нас навіть стояло питання про якусь поїздку замість квесту, то діти одразу сказали ні, тому що ми хочемо бути, хочемо бути з друзями і цікаво, пізнавально провести час.
Різдвяний квест у ліцеї «Соломон» став не лише традицією, а й джерелом натхнення для багатьох родин. І хоча війна накладає свої виклики, подібні заходи допомагають не втрачати надії та зміцнювати віру, переконує Алла Гайсан.
Я би хотіла побажати, щоб ми не тільки говорили про народження Ісуса Христа, щоб ми справді знали Його, щоб Ісус Христос жив у нашому серці, і ми могли поступати за Його повелінням. І хочеться побажати, щоб та надія, що Ісус Христос прийде і подарує життя вічне, щоб це було змістом нашого життя. І, звісно, щоб Бог, якому ми молимося, вислухав молитви нашої країни, наших дітей, наших батьків і наступив мир. Мир, який приніс Ісус Христос.
На завершення вечора уся соломонівська родина переглянула театралізовану історію народження Ісуса Христа. Спільно помолилися за мир в Україні, а малеча отримала подарунки перед День Різдва. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.